Запрошені громади. Розумієте, сьогодні послухаючи свій адрес, такі, знаєте, всяких таких, може, нехороших слів. Чесно, я цей сьогоднішній день я посаді два роки. Якраз сьогодні шостого числа мене призначено на цю посаду. Так само я сидів за трибуною і дивився вам в очі. Так само за ці два роки я можу вам так само щиро дивитися всім в очі і не ховати своїх очей від вас. Бо я, будучи в кожному селі, кожному населеному пункту, стараюся знайти проблеми і не шукаю, як від них від тих проблем тікати, а як їх вирішити в моменти. Те, що мені говорять за невиконання бюджету, назвав пан Ігор Космина, розумієте, треба їм починати економіку, щоб виконувати бюджет. У нас бюджет нараховується по формулі. Якщо ви хочете, щоб ми виконували бюджет, тоді треба всіх тут є існуючих підприємців взяти єдине ціле, зачавити, таке нехороше слово, зачавити, і ми його виконаємо. Що ж для порівняння, щоб ви трохи зрозуміли, у нас кожним роком зростає бюджет. Якщо так, знаєте, просто поясню в двох словах. У порівнянні з відповідним періодом минулого року зросли надходження на сім цілих сім десятих відсотка або на два цілих три мільйона. Це до дванадцятий-тринадцятий рік. Це, це я до чого це все розказую, що ми ріст по грошам в районі йде. Може, нас не виконується по формулі, це друге. А те, що у нас кожен ріст в одинадцятому році так само два мільйони. У нас кожен рік більше двох мільйонів де росту по надходження грошей в район. По формулі воно у нас виходить неприглядно. Оце просто, що ви трохи розуміли. Якщо ви знаєте, ну просто ми лояльно ставимося до всіх видів бізнесу, щоб люди могли працювати, розвиватися. Ви нас самі націлюєте на те, що ми працювали більш жорстче, і тоді у нас буде позитивний результат. Ну це буде результат на один, на один рік буде результат. Недовго. Я сам трохи знаю економіку, я, я дам, дає можливість розвиватися вам. І нас ріст є, нас це задовільняє. Якщо ми то далі на два мільйони не спасає, наш район дотаційний на сімдесят відсотків. Ми отримуємо від держави дотації. Так що ми, знаєте, з вами повинні трошки до цього прислухатися. Ще раз кажу, два мільйони нас не спасе. Нас своїх надходжень, що ми маємо по районі, є таке на, на два місяці. Що ми дамо на освіту і на медицину таких грошей нас хватить. На два місяці, всього на все. Це до вашого відома. По рейдерському захопленню рибгоспу. Знаєте, це був лютий місяць рік назад, будучи на нараді в Ковелі, мені попик до мене підійшла і сказала, що захватили рибгосп. Приїхавши назад на роботу, я зразу взяли всі бумаги. Це захоплення почалося в червні місяці дванадцятого року, виходить. І підписували, не я підписував ці бумаги, не хочу шукати нікого крайніх, хто підписував ці бумаги, хто виходив з району, за чиїми підписами. Це не по моїй команді і не під моє, та не називайте так мовно казати, криша.
Це люди робили собі, коли це, знаєте, було б їм вигідно. Коли вони побачили, що в них вже проблема, тоді вони звернулися до влади і кажуть, помагайте нам. Це вже коли всі документи були в Луцьку, коли вже всі Волинь, Волинь Риба підписала, всі зробила акціонерні збори, там вони потім пройшли. На даний момент вже є по всіх судах, по відмові, по відмові, по, є відмови по Волинь Рибі, всі ті, що ми називаємо аукціонні свідоцтва, визнали недійсними, далі ми помаленьку будемо знаходити своє правильне русло. Незаконні вибори в Хорлупах. Знаєте, коли людина приходить, кожен раз ставав депутатом, він щось обіцяв? Правильно. І знаєте, не треба когось винуватити, коли людина йде в село і щось обіцяє. Коли має підтримку, знаєте, від мерів, від влади, він повинен напроти гордитися. І не заберете собі, не заберете освітлення собі, ці дороги. Воно стало для громади. І наоборот, це люди повинні, знаєте, повинні бачити задоволення, що воно стане в селі. І я не забираю собі тих коштів і тих доріг, повірте. Екологія в районі. Ігор Євгенович, знаєте, скільки ми з вами не пересікалися по екології, які б не були від вас до мене питання, я хоч раз і не підтримав вас. Хоч ви від «Свободи», я від регіонів. Ви, знаєте, всі ваші пропозиції, всі ваші починання, не було ні одного слова супротиву. Хоч ми з вами від різних політичних партій. Но фактично ми йшли на співпрацю, коли ми стосується громади. Так само по забродах вас всіх цікавить питання. В цьому році передбачені кошти, мільйон коштів передбачено на заброди, сміттєзвалище. Це вже є сто відсотків підтверджена інформація. шість і три мільйони у нас піде на, на два наші садочки, які ми зараз один будує по незалежності, а другий буде реконструкція. два і три мільйона на незалежності, а чотири мільйони ми запланували на реконструкцію старого садочка. Це якраз та сама більша проблема, яка була по Ківерцях. Ми раз зацепив цю тему по садочках, ми в тринадцятому році відкрили десь приблизно, всі пам'ятають, чотирнадцять нових груп. В цьому році ми теж починаємо відкривати нові групи. І у нас така мета, якщо далі будемо працювати, що до шістнадцятого-сімнадцятого року у нас по всіх населених пунктах будуть нормально охоплені діти дошкільною освітою. Якщо ви це не відчули, це я вам можу поїхати по селах подивитися, де ми заїжджаємо, де ми знаходимо якісь перспективи розвитку, ми кругом відкриваємо нові групи. Бо це є наша така велика проблема міста Ківерця і взагалі району всього. Знаєте, ми говоримо зараз, найбільша проблема в мене, то, що я в політичній партії регіони. Знаєте, кожен з нас, коли брав статут і читав статут кожної своєї партії, де не написано погано, що, що кожна партія має ображати, чи вбивати, чи бити людей.
Кожен з нас, читаючи ці статути, він знає, куди він йде і що він хоче робити. Те, що мені говорите, що я тримаю за владу, що я від партії регіонів, знаєте, тримаю через це владу. Повірте, я собі можу знайти роботу постійно. Я ще молода людина, мені хватить дороги знайти собі якусь роботу. Ну, чесно, я не, трохи таки люблю те, що починаю, люблю закінчити. Є ці два садочка на, на моїй Ратішині, я хочу їх закінчити. Будівництво школи в Грем'ячому хочу закінчити. Почати і закінчити. Будівництво школи в Башликах, де ніколи ніхто за ці Башлики були забули. Так само хочу довести документацію і зробити школу в Башликах. Якщо, знаєте, ці плани, якщо в мене в планах є. Да, раніше було як? Ми звітувалися, вибачаю, звітувалися багато, у нас було різних точок. Що ми наробили тільки, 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 знаєте, помірно. Ну да, воно, воно дивилося гарно, звучало. Але фактично, якщо вдумати слово, шість і три мільйони йде на два садочка міста Ківерець. Це погано чи це, це добре? Так само є проєкт на школу в Грем'ячому, тридцять мільйонів грошей треба. Є підтвердження, вже, вже проєкти проплачені на будівництво. Це, це теж ми для, для громади робиться. Да, у нас нема маленьких пунктиків. Ми кошти беремо мільйони і вкладаємо в наш район. Знаєте, казав, де корінь зла, та корінь зла, хлопці, по суті, в нас, виходить, самих. Ми шукаємо щось нового, шукаємо якоїсь лучшої влади, шукаємо когось винного. Давайте почнемо всі працювати для району і не шукати десь, знає хто в якій політичній силі, і працювати над тим, щоб наш район просто розвивався в лучшому, кращому напрямку. Щоб наша громада, наші люди могли від цього, від нашої з вами депутатської, ми як голови адміністрації, отримати фактично виконану роботу, а не пусті обіцянки і пусті слова. Та що я хочу, щоб наш кожен депутат просто подумав, що, що я зробив не так для того, щоб наш, наш район не працював би, не більше ніякі політичні сили. Я хочу знати, що ми всі з вами мали таку трезву думку і об'єктивну думку кожного до кожного з нас. Чесно, ви дасте мені недовіру. Я вам подякую за роботу, бо чесно, депутатам Ківерцівської районної ради мені дуже приємно працювати. Бо я депутат районної ради Маневки. І я був в Володимирі. Я можу порівняти депутатів, вибачте, трьох районів. Маю таку можливість і працюю порівняти. Чесно, мені з вами приємно нормально працювати за вашу таку конструктивність, за вашу порядність. І те, що ви постійно добиваєтесь того, що ви собі запланували, яка б це не була політична сила. Якщо Ну, що це питання по Журавичах було до мене. Щас я записати. Я скажу чесно перед всіма, за Журавич я знав позавчора. Позавчора по телефону від сільського голови, що є проблема. Зреагував, як виїхав до громади, виїхав до громади, поспілкувався з громадою і пообіцяв, що до середи, вівторок середа, я до них знову приїду і знову ми з ними зберемося. І ті всі питання ми розкажемо, як воно правильно має бути і де хто винуватий. Так що по Журавичах, то мені закидали, що я Сумань школу мільйони, Журавичах моє питання. Я коли знаєш, Георгій Іванович, це не моя робота, повірте. І треба це мені приписувати. Чесно, якщо ще якісь питання може до мене до голови адміністрації є, будь ласка, задавайте.